Діти, сьогодні у нас буде незвичайна бесіда. Ми з вами будемо говорити про бережливе ставлення до власного життя. Ви знаєте, що людині дається найцінніше при народженні? Це життя. Не золото, а найдорожче життя. Життя – це найбільший скарб, який має кожна людина. Воно неповторне і безцінне. Воно дає нам можливість любити, радіти, вчитись і рости. Життя наповнене пригодами, можливостями і мріями, і кожен має шанс зробити світ кращим своєю присутністю. Тому ми повинні берегти його. Берегти життя – це означає цінувати кожну його мить, бережливо ставитись до свого власного здоров'я та життя. Але є речовини, що шкодять як здоров'ю, так і життю. Це токсичні та отруйні речовини. Одна з таких небезпечних отруйних речовин – це ртуть. Де ж ми можемо побачити ртуть? У звичайних медичних термометрах. Тому з ними необхідно бути особливо обережними. Без дорослих ними не варто користуватись. Ртуть розсипається на найдрібніші кульки і тим самим збільшує площу ураження, забруднення і випаровування. Найбільшу небезпеку створюють її випари, які можуть потрапляти до людини через органи дихання, травлення, шкіру та слизові оболонки. Якщо трапиться таке, що розіб'ється термометр, необхідно негайно повідомити дорослим. А також, щоб захистити себе від цієї небезпечної речовини, необхідно вживати в їжу такі продукти, як буряк, редис, морква, перець, яблука, груша. При потраплянні ртуті на предмети домашнього вжитку необхідно провести генеральне прибирання та провітрювання приміщення. Пам'ятайте, пустощі зі ртуттю небезпечні для здоров'я та навколишнього середовища.
Діти, а зараз спробуйте відгадати таку загадку. Я без діла не лежу, кого хочете здружу, щоб жили у мирі скло, пластмаса й шкіра, целофан, хутро й бетон, пінопласт, папір, картон. Всіх здружу я, крім людей. Зрозуміли, хто я? Клей. Клеї бувають різного походження. І рослинні, і тваринні, і синтетичні. Деякі клеї бувають дуже токсичними, шкідливими для організму. Під час роботи з клеєм дуже важливо дотримуватись правил особистої гігієни. Тож під час роботи з клеєм треба дотримуватись наступних правил. З клеєм поводитись обережно, бо клей отруйний. Наносити клей на поверхню виробів тільки пензлем. Стежити потрібно, щоб клей не потрапляв на пальці рук, обличчя, особливо в очі. При роботі з клеєм необхідно користуватися серветкою. Тож, діти, дотримуйтесь цих нескладних правил, і за допомогою клею ви зможете зробити багато цікавих речей. А зараз послухайте вірш «Коломієць клей». У тюбику м'якому живе прозорий клей. Він поселився в домі, щоб радувати дітей. Проснеться на світанні і стільки зробить справ. Сьогодні він у Тані в альбомі побував. Наклеїв з лугу квіти і листячко акацій. Не бачили у світі таких ще аплікацій. Сергійкові в машині усе поміг з'єднати. На місце кузов синій, червоні коліщата. Приклеїв витинанку на аркушу Оленки, на ляльку-малюванку одяг аж три сукеньки. Так весело і любо трудився недарма. Та тільки що це тюбик, а клей його нема. Він жив у нашім домі, він всім помагати звик. У тюбику м'якому веселий чарівник. Діти, в цьому вірші клей друг, помічник або шкідник? Звичайно ж, помічник. Послухайте ще один вірш про клей.
Закульгав мій табурет. І таке трапляється. То назад, а то вперед, раз у раз хитається. Кепська справа, та й у домі є на те мастак відомий. Клей в каструлі я розвів, замішав густіше, всипав дюжину гвіздків, щоб було міцніше. Спершу капав клей потроху, потім геть залив підлогу. Вислизати став із рук, перемазав все навкруг, переклеїв все підряд, наробив біди і рад. Стіл приклеїв до буфета, мамин шарф до табурета, крісло татка до стіни, до дверей мої штани, ніж до ложки, плащ до ліжка, кіт приклеївся до доріжки. По стільцю мій клей розлився, і тут до мене друг явився. На стілець усівсь дивак і мені промовив так: "Бачу я, що в тебе, друже, діло клеїться не дуже". Я дарма не тратив слів, я резонно відповів: "Клей мій має добру пробу, можеш вірити мені. Зі стільця устати спробуй. Скажеш, клеїться чи ні". Діти, а в цьому вірші клей друг чи шкідник? Шкідник? А чому? А тому, що хлопець не дотримувався правил користування клеєм і наробив шкоди, переклеїв всі речі. Отже, діти, які речовини називають отруйними? Отруйні – це речовини, які здатні вражати організм людини, наприклад, ртуть. А які речовини токсичні? Токсичні – це такі речовини, як клей. А як попередити небезпечні ситуації? Попередити небезпечні ситуації можна, дотримуючись правил, з якими ми сьогодні з вами познайомились. Тож, діти, бережіть своє здоров'я, будьте обережні, дотримуйтесь правил.